Мене зараз часто приходять з запитом, що зо мною відбувається. Всі чули, що останнім часом на землі підвищуються вібрації, заходять нові енергії, і багато людей відчувають зміни в своєму стані, в людях, які навколо них. І питають, що зі мною не так, що це таке? Оце якраз таки почалась трансформація, твоя власна трансформація, коли тебе кидає з одного стану в інший, коли ти не розумієш взагалі, що таке, то в тебе гарний настрій, то в тебе печаль, то хочеться плакати, то ти взагалі плачеш годину без перестанку. Оце і є трансформація. А знаєш, коли вона починається? Як тільки ти сформував намір, що ти хочеш покращити своє життя, обставини починають так складатись, що запускається трансформація, і ти починаєш зростати.